Разом проти СНІДу – з таким гаслом місцеві студенти вийшли на вулиці, щоб розповісти людям про підступи ВІЛ-інфекції. Просвітницька акція «Просто неба» – то ініціатива Медичної фундації Прикарпаття. Її активісти переконані, найдієвіший спосіб зупинити поширення епідемії – профілактика.
Занадто мало цього, цій проблемі в нашій країні приділяють уваги. На жаль, на жаль, дійсно. І тому ми, власне, та й сумна статистика, зрештою. Наша країна займає третє місце в Східній Європі в розвитку цієї хвороби. Тому основний напрямок медицини – це профілактика. Саме профілактика в цьому випадку може допомогти.
Місце для акції організатори обрали не випадково. На головній вулиці міста, де чи не найбільший потік людей, перехожим роздавали червоні стрічки як пам'ять про тих, чиє життя забрав СНІД. А ще вручали мешканцям просвітницькі листівки, змістовні та лаконічні.
В буклетиках е, є три блоки інформації, тобто є визначення, що таке СНІД, е, є три шляхи передачі, через які люди можуть заразитися, і статистична інформація, тобто на сьогоднішній день е, скільки є ВІЛ-інфікованих людей, скільки померло. Не кожна людина та, знає повністю всі шляхи передачі ВІЛ-інфекції, і хочемо донести людям це.
Між тим, майбутні медики обіцяють, вулична акція, що тривала близько години, далеко не остання. Зокрема, в найближчих планах студентів подібне дійство присвячене Дню боротьби із туберкульозом.